І з нами Костянтин Корсун, експерт з питань кібербезпеки. І з ним поговоримо якраз. Пане Костянтин, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю.
Ну от з вами хочеться поговорити е, про те, як росіяни намагаються у нас вкрасти не тільки, бачите, ігри, в цілому наші технології, ну але, зокрема, і про «Сталкер» давайте поговоримо.
Ну, що сказати, Сталкер – це стала епоха, це новий жанр започаткувався, по суті, з дві тисячі дев'ятого, здається, року. Це київська студія джі ес сі, вони розробляли перший Сталкер, і потім ще було два доповнення до нього. І а, після першого Сталкеру, ну, фактично майже п'ятнадцять років пройшло, і Сталкер два настільки довго був, що, здається, разів п'ять чи шість вже переносили вони офіційні релізи. Але нарешті вони вийшли, і це справді шикарна штука. Це продукт, безумовно, для українського геймдева. Це найбільше досягнення за всі роки існування, тому що настільки шикарну, високоякісну ігру, гру трипл ей класу, тобто найвищого класу, а жодна українська компанія-розробник ще не робила. І я подивився кілька стрімів, і, ну, це просто фантастично. Це і промальовка, і графіка, і озвучка, і шикарні діалоги, і е, атмосфера, перш за все, тому що фанати купують переважно за атмосферність, за лор, за сюжет, за оцю зануреність. Ну, просто найкраще, просто. Так, є деякі технічні баги, але вони бувають у всіх на релізі, без виключення. Усі великі проєкти мають технічні якісь баги, які будуть патчем першого, другого дня там виправлені. І це значно краще, ніж, наприклад, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, який був забагований просто <laughs> до непізнаваності. Тому а це, безумовно, величезний успіх української компанії, яку слід ще окремо подякувати за велич... за ну, таку неслабу допомогу зе ес у. Вони і передавали там і автомобілі, і інші різні штуки корисні для фронту.
Пане Костянтин, а скажіть, будь ласка, а як можна от зробити так, щоб взагалі росіяни не могли її, ну, якимось чином адаптувати і вкрасти? Чи є якісь а, там в грі, можливо, ви знаєте, якісь тонкощі, там прописані патчі безпеки, які от просто не дозволяють росіянам будь-що з нею зробити і видавати за своє?
Mm, ні, такого неможливо зробити в сучасному геймдеві. Ну, тобто є системи безпеки, які там убезпечують від викрадення, від несанкціонованого використання, але ну, насправді це Навіть легальним користувачам інколи заважає нормально грати, призводить до вилітів. І тому деякі розробники принципово відходять від цього. Крім того, розробник завжди зацікавлений у тому, щоб було якомога більше фанатських модів, ну тобто модифікацій, доповнень, навіть надають інструменти вже готові для того, щоб робити фанат, ну, щоб поціновувачі самі робили моди. І, в принципі, це все ж таки бізнес насправді, так, спрямований на отримання грошей, в тому числі від російських користувачів. А ну, справа в тому, що куди потім ці гроші будуть йти на допомогу З С У, ну, я думаю, що тут моральної дилеми особливої немає. Тому розробник зацікавлений у тому, щоб гру купляли, грали і очікували на там D L C, доповнення чи ще чогось, і робили, звісно, фанатські моди, у тому числі і російську озвучку. І вона буде дуже скоро, я впевнений, не сумніваюся, так завжди було. А питання в тому, що це, це волонтерська діяльність, люди просто витрачать купу часу свого і зусиль на те, щоб це зробити. Але це те, що станеться, і це буде доступна ця озвучка як окреме там доповнення безкоштовне, ну я в цьому не сумніваюся, так було завжди.
На жаль, на жаль, от якби як обмежити їм доступ повний до цього всього, ну, але це не в наших силах. Шкода. Пане Костянтин, дякую вам. Костянтин Корсун, експерт з питань кібербезпеки, щойно був в нашому ефірі.